Вітаю, дорогі друзі! Сьогодні ми знаходимося у польському місті, яке називається Катавице. Воно знаходиться на півдні Польщі. Це велике промислове місто. Воно дуже гарне. І ми приїхали до нього, щоб погуляти по святковій площі, прикрашеній до новорічних свят. Приїхали ми ось на такому чудовому трамваї. Їхали ми десь 25 хвилин від міста Хожув, який знаходиться в 6 кілометрах від міста Катавиці, де живуть мої діти, у яких я зараз знаходжусь у гостях. На площі було дуже-дуже багато людей. Разом з дітками прийшли погуляти по святковій площі. Ми навіть домовились, де ми зустрінемось, якщо ми загубимо друг друга. Але все було досить нормально, ніхто нікого не загубив, і ми завжди були рядом. Декілька днів назад у Польщі випало дуже багато снігу. Це якраз доречно до свята, усе прикрашено білим сніжком. Таке буває досить рідко, щоб на свято був сніг. І взагалі, Польща досить тепла країна, і сніжок в неї буває дуже рідко. На площі дуже багато різних розваг. І навіть тут є каток, на якому можна покататися на ковзанах. І ми полюбувалися, як катаються діти і юнаки. Одразу видно, що вони були дуже задоволені. А ось бачите, яка гарна каруселька. Моя онучка отримала безкоштовний квиток, щоб покататися на цієї карусельці. Як це було? А тут є сцена, і запросили дівчаток, у яких є довгі коси або довге волосся, заплетене у кінський хвіст.
І хто приходив і показував своє волосся, тому дарували приз. Нам достався безкоштовний квіток на катання на оцій чудовій каруселі. Також тут є багато скляних домиків з кнопочкою. На кнопочку треба нажати, і інсталяції починають рухатися і починає грати музика. Ось, наприклад, оце хор ангелів, які співають святкові пісні. І таких домиків дуже багато різних. Дітки стоять в черзі, щоб нажати на цю кнопочку. Їм це дуже цікаво. А також багато різних сувенірів і солодощів. Ось, наприклад, оці шнурки. Уявляєте, це такі цукерки солодкі. Ось багато різних пряничків і цукерок на паличках. А це ковбаска, яку можна купити до святкового столу. І ось тут багато сувенірів, які можна купити і подарувати своїм рідним і близьким. А ось тут продають новорічні прикраси. Можна зібрати самостійно якийсь букет або віночок, а можна купити вже готовий.
Ось така краса. Було дуже цікаво роздивлятися на ці прикраси. А ось тут така цікавий такий домик, де багато-багато рухається фігурок, за якими можна спостерігати дуже довго. Тут їде і потяг, і Санта-Клаус літає на своїх санчатах, і багато фігурок, які рухаються. А рядом ялинки, які усипані справжнім снігом. Бачите як? Дітей від цього одірвати просто неможливо. Там навіть є і карусельки, і якісь повітряні кулі літають, і Санта-Клаус літає на своїх санчатах. А ось тут, у цьому домикі, співають маленькі герої діснеївських казок і мультиків. Тут і Мікі Мауси, і інші герої мультиків. А ось подивіться, який зроблений різдвяний вертеп із якогось природного матеріалу. Тут яслі з маленьким Христом, який народився, і Марія з Іосифом, і пастушки, які прийшли привітати народження Христа, а також баранці і інші тварини. І також тут є волхви, які прийшли за Віфліємською звіздою, щоби побачити маленького Христа, Спасителя миру. Вони принесли йому у дарунок золото, ладан і смирну. Дуже гарна інсталяція з природного матеріалу. Я дуже-дуже довго її роздивлялася. Вона мені дуже сподобалась. Це просто витвір мистецтва.
Ось така чудова прогулянка по святковому місту Катавиці. Ми отримали велике задоволення. Дякую всім, хто прогулявся разом із нами. Бажаю усім веселих свят, мирного неба над головою і усього-усього найкращого, щоб здійснилися всі ваші найзаповітніші мрії. До побачення, до нових зустрічей. Дякую, що ви зі мною.